Привіт, дорогі українці! Ще одна країна від першого вересня скасовує одну із привілегій для наших українців. І хочу вам нагадати, що я вже це неодноразово повторював та буду повторювати, що всі країни Європейського Союзу та Шенгенської зони та всі країни по всьому світу, які прихистили наших українців, будуть повертатися до старих правил. Тобто все буде так, як до повномасштабного вторгнення москалів, росіян в Україну чи орків, як ви їх називаєте, напишіть в коментарях під цим відео. Також, друзі, цей сьогоднішній недільний день я, попри те, що проводив консультації приватно для наших українців в Кракові, хочу вам розповісти про те, що з першого вересня Німеччина, друзі, передова країна Європейського Союзу, ну, звичайно ж, після Польщі, яка найбільше допомагала українцям, вводить нові правила для наших українців. І зараз, друзі, я вам зачитаю дослівно, що вони змінюють. А від вас я прошу це поставити лайк цьому відео і обов'язково, обов'язково, друзі, поділитися цією інформацією з вашими друзями. Адже багато українців проїжджають через Німеччину або ж перебувають в Німеччині. І, звичайно ж, до тридцять першого серпня українцям дозволено перебувати в Німеччині незалежно від використання безвізу чи депортації. Проте, ті, хто на момент першого вересня матимуть вичерпаний безвіз, повинні будуть або покинути країну, або ж на дев'яносто днів, або ж мати реєстрацію тимчасового захисту, щоб продовжувати перебувати в Німеччині на легальній основі. Відповідно, особи, безвізове перебування яких закінчується до тридцять першого серпня, або повинні оформити тимчасовий захист в Німеччині до першого вересня, ну або ж покинути територію Німеччини. Громадяни, безвізове перебування яких в Німеччині закінчується у проміжку з першого вересня до першого грудня, так само повинні подати заявку на реєстрацію за двадцять четвертим параграфом. Друзі, те саме буде і в Польщі. Пам'ятаємо, що вже підходить той момент, коли від двадцять четвертого лютого пройде тих перших дев'ять місяців, коли можна вже буде подаватися на карту побиту. Наступний момент – це буде величезні черги українців, які будуть складати внески на карту побиту. Багато хто з них не дочекається на цю карту побиту, але ті українці, які вже тут були, знають, що ці внески все-таки розглядаються. Тобто заявки, якщо ми говоримо українською мовою, в ужендах воєвудських вони розглядаються, навіть якщо людина покинула територію Польщі. Тому я вас одразу, друзі, прошу передати тим українцям, які будуть це робити, і вас закликаю, якщо ви ще не подавали на карту побиту, але плануєте. Що якщо ви не плануєте тут залишатися в Польщі, а багато таких існує українців, то не подавайтеся, будь ласка. Ви просто допоможете тим українцям, які планують тут залишитися, скоротити термін очікування на карту побиту, без якої ви просто залишаєтеся в Польщі як в заручниках. Ну, бо якщо ви очікуєте на карту побиту, то ви не можете покидати територію Польщі, адже потім потрібно чекати, наприклад, коридор дев'яносто днів, щоб заїхати, наприклад, по тому ж самому безвізу. І, звичайно ж, друзі, навіть якщо вже пройде вісімнадцять місяців і у вас вже закінчиться легальне перебування, якщо ви на карту не захотіли подаватися, вам все одно, скоріш за все, доведеться покидати територію Польщі. Тому думайте вже зараз, підготовлюйтеся. Ми також разом зі своєю командою підготовлюємося для консультацій таких українців, які хочуть податися на карту побиту в Кракові. І про це я вже пізніше оголошу. Ну і ще раз закликаю, поділіться цією інформацією з вашими друзями та підкреслюю, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Я думаю, що ви з цим погоджуєтеся. Ну і на сьогодні в мене все. Нагадую, що ми збираємо на наступний пожежний автомобіль в Україну. Ви можете також стати учасником цієї події та подарувати щось, за що не будете очікувати будь-якого подарунку. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд і мирного вам неба над головою.